За 5 місяців сумчанка Наталія Марюхно зібрала на потреби українських воїнів майже 55 тисяч гривень. Жінка читає вірші Ліни Костенко в одному з торговельних центрів Сум.
Збираємо кошти на дрони Мавік 3 для двох бригад Конотопської 58-ї і 109-ї територіальної оборони. Дрон Мавік 3 – це дрон-розвідник, який зберігає життя воякам. Такий дрон ми вже з вами купували морським піхотинцям 37-й бригаді. І він працює вже місяць з піхотинцями.
У репертуарі пані Наталії понад 50 віршів. Він, каже, постійно поповнюється. В цей день прем'єра – вірш про весну.
І сонце, і сніг, і ожили, все зразу. І я не знаю, це весна чи ні. Сваровський би позаздрив дивним стразам, що мерехтять у мене на вікні.
Пані Наталія починала працювати у дворі свого будинку. Там її побачила місцева мешканка Любов Шерстюк.
Мене як вчителя української мови та літератури це зацікавило. Жінка поважного віку придумала таку ідею. І найголовніше, мене вразило, що 50 знає на пам'ять, наскільки артистична. Вона, коли читає вірш, то люди плачуть. Кожне слово йшло від душі. Крик душі цієї жінки, що ви послухайте українське слово і донатьте для того, щоб ми зберегли це слово.
Пані Любов розповідає, був жовтень, холодно і вітряно, тому порадила читати вірші у приміщенні сусіднього торговельного центру. Сама пояснила адміністрації, що це за жінка і чому вона збирає гроші. А також виставила у соцмережах відео читання віршів. Наталія Марюхно каже, що після цього працювати стало легше.
Показалось у Facebook, люди почали довіряти. Ніхто вже не питав бабусю, а кому ти, а то, знаєте, прощупували, чи це бабця не собі в карман збирає. Ті, що кидали до скарбнички, і питали, а як командира того прізвище бригади тої, якій ви збираєте кошти.
Тепер, розповідає пані Наталія, з'явилися і прихильники, які не тільки донатять.
Багато просили, в мене мама старенька, любить Ліну Костенко, так я включу їй, та вона послухає. Можна я сфотографую? Можна, фотографуйте. Я навіть і не думала, що я думала, боже, мені б зібрати 500 гривень, віддати і забудь про це діло, що я хоч взяла участь у справі допомоги воякам.
А коли вже закрутилось,
Люди жертвують різні суми, говорить пані Наталія. Найбільший разовий донат склав 1000 гривень. Його вніс норвезький волонтер, який приїхав спеціально послухати вірші.
основна сума 20 і 50. І 100 рідше, і 200 ще рідше, а 500, ну, ото двоє моїх онуків по 500 поклали, і два бізнесмена.
Перші зароблені 3000 гривень, згадує жінка, віддала на придбання окопного обігрівача для воїнів під Авдіївкою. Потім зібраними коштами підтримала збір на дрон «Мавік 3». На знак подяки захисники прислали пані Наталії прапори, якими вона дуже пишається. Також отримала грамоту від військового командування однієї з частин. Нещодавно жінка хворіла, але одужавши, знову виходить працювати майже кожного дня.
І чую слабко, і бачу слабко, і з палкою хожу. Ну, а вірші запам'ятовую і читаю.
Наталія Марюхно і надалі планує читати вірші на підтримку ЗСУ. А ще мріє особисто поспілкуватися зі своєю улюбленою поетесою Ліною Костенко.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.